Коли в кінці п'ятдесятих-шістдесятих років минулого століття в Україні активно почало розвиватися любительське садівництво, картопля займав на невеликих ділянках більше половини землі, відведеної під город. У селах він теж завжди був у пріоритеті. Але з часом, коли в магазинах і на ринках з'явилася дешева і досить якісна картопля, садівники переключилися на інші овочеві та плодово-ягідні культури. Чимало місця вони стали відводити декоративним рослинам і трав'янистим багатолітникам. Довгі роки площі земельних ділянок строго обмежувалися. Але сьогодні цей час минув. Будь-який бажаючий може купити ділянку і в двадцять, і в тридцять соток. Тому інтерес до вирощування молодої, смачної і дуже корисної картоплі різко зріс. Всім хочеться викопати свіжі бульби, відмити і відварити, подаючи на дачі до обіду молода картопля зі свіжими овочами і зеленню, зірваними прямо з грядки. А якщо ще додати до столу свої малосольні огірочки, такий обід принесе задоволення всій родині. Різко збільшений інтерес до картоплі змусив селекціонерів щільно зайнятися виведенням нових, врожайних, смачних сортів, стійких до шкідників і хвороб на генетичному рівні. Дуже цінують садівники не тільки українські, але також білоруські і різні європейські сорти. Їх зараз на насіннєвому ринку з'явилося так багато, що городнику-любителю важко вибрати, які посадити на своїй ділянці. Тому сьогодні я розповім вам про деякі властивості окремих груп цієї улюбленої всіма культури і запропоную найкращі сорти картоплі з нашої унікальної колекції. Про історію появи картоплі в Україні, про основні способи її посадки, агротехніку та корисні властивості бульб я вже розповідав в одному зі своїх роликів. Сьогодні ж я розповім вам про особливості вирощування тих чи інших сортів, щоб ви змогли зорієнтуватися, які з них вибрати для посадки в своєму городі. За термінами дозрівання. Всі сорти можна розділити на ранні, середньостиглі і пізньостиглі. Ранні сорти призначені для літнього споживання. Їх можна починати підкопувати вже в липні, відкопавши по кілька штук від кожного куща, це не завадить рослині далі розвиватися і формувати більші бульби. Ці сорти довго не зберігаються, тому закладати їх в сховище на зиму немає сенсу. Їх потрібно вжити до кінця вересня. Середньостиглі сорти дозрівають у вересні. Вони мають високу лежкість, довго зберігаються і при правильному догляді можуть долежати до наступного сезону. Частина врожаю можна відкласти на посадку в наступному році, а решті пускати в готування протягом зими. Адже картопля – це другий хліб, без якого українці не уявляють свій раціон. Пізньостиглі сорти призначені для посадки в південних регіонах, так як бульби визрівають тільки до середини жовтня.
За способом приготування. Сорти картоплі можна розділити на три групи – для варіння, для смаження і універсального призначення. До першої групи належать сорти з швидко розварюються м'якоттю через високий вміст крохмалю. З них виходить дуже смачне пюре, гарнір з відвареної розея сипчастої картоплі, а ось салат, олів'є, з неї не вийде, так як м'яка м'якоть перетворить салат в кашу. Сорти для смаження мають більш тверді бульби, добре тримають форму і не розповзаються при нарізці для смаження, запікання або салатів. Картопля третьої групи придатний для будь-яких страв. За здатністю до виродження. На жаль, цією особливістю відрізняються практично всі сорти картоплі. Саме тому садити на своїй ділянці один і той же сорт протягом довгих років не можна. Щоб культура не втрачала своїх сортових ознак, раджу вам не рідше, ніж раз в три-чотири роки садити суперелітні, елітні і репродукційні сорти картоплі, вирощені в спеціальних насінницьких господарствах при строго визначених умовах. На упаковках зазвичай вказується, до якої репродукції відноситься посадковий матеріал – супереліта, еліта, перша репродукція, друга репродукція і так далі. Перший, материнський, картопля виведений в пробірках, очищений від бактерій і вірусів, а потім висаджений в ґрунт для отримання мініатюрних бульб. На другий рік їх знову висаджують в ґрунт і отримують супереліту. Після чотирирічної посадки еліту, після п'ятирічної – першу репродукцію і так далі. У нашій колекції є міні-бульби репродукції супереліту, які гарантують високу врожайність і чистоту сорту. За кольором. Бульби різних сортів картоплі можуть бути червоними, рожевими, білими, жовтувато-кремовими, фіолетовими, світло-коричневими. М'якоть також має різний колір: жовтий, кремовий, білий, блідорожевий. По врожайності і розміру бульб. Сорти можуть мати різну врожайність, а бульби – різну форму і розміри. Є сорти з невеликою кількістю бульб-гігантів. По стійкості до шкідників. Завдяки зусиллям українських і зарубіжних селекціонерів були виведені сорти, які не пошкоджуються колорадським жуком, золотистою нематодою та іншими шкідниками на генетичному рівні. Я розповів вам про деякі особливості вирощування картоплі і нагадав, чим одні репродукції і сорти відрізняються від інших. А тепер пропоную вам найкращі сорти картоплі з нашої колекції як власної селекції, так і виведені в інших наукових установах. Всі сорти відрізняються відмінним смаком, високою врожайністю, стресостійкістю і стійкістю до хвороб. Є в нашій колекції такі, які не пошкоджуються колорадським жуком на генетичному рівні. Всі пропоновані сорти неодноразові переможці великих міжнародних конкурсів і виставок. Сорт, що не пошкоджується колорадським жуком.
Каменський. Ранньостиглі сорти. Снігур. Невський. Кармен. Удача. Прайм. Гал. Ластрада. Жуковський ранній. Банба. Відрада. Середньостиглі сорти. Чудесник. Ірбіцький. Хазяєчка. Зекура. Білоруські сорти. Палац. Бриз. Уладар. Маніфест. Скарб. Якщо хочете дізнатися більше про кожного з цих сортів, заходьте на наш сайт. А замовити їх для посадки можна вже зараз, щоб навесні вчасно отримати і посадити всі вподобані сорти.